Вікторовни у відсотковому рівні, я бачила ваші збентежені обличчя, сто-двісті відсотків чи сто п'ятдесят і двісті звучить дуже на, на слух, ріже слух, і здається, що це дуже багато. Тому був, був підготовлений такий аналіз, в якому розписано ставка, також по аналізу сто відсотків премії, сто п'ятдесят і двісті. І якщо ви звернете увагу все, всього до видачі, то це, шановні депутати, не такі великі суми. І я вважаю, що е, порівнювали там зарплати з різними цим, але, вибачте, мер це не сама послідня посада, як то кажуть, у районі. І торгуватися за заробітну плату, ну це, вибачте, смішно. Тому що ми на даний час, посадові особи місцевого самоврядування, самі не захищені, тому що ми не можемо ніде, ні додаткових ніяких джерел фінансування, доходів, ми не можемо нічого здійснювати, ні торгувати десь, ні перепродувати, ні займатися будь-якою діяльністю. І тому у нас єдиний дохід – це заробітні плати. Тому, будь ласка, давайте звернемо увагу на останній додаток, аналіз. Тобто, якщо ви побачите, при ста відсотках до видачі селищному голові шість тисяч чотириста вісімдесят п'ять гривень. Якщо це буде сто п'ятдесят відсотків, уже індексація не нараховуватиметься, це збільшення йде заробітної плати, на руки отримуватиме голова сім тисяч сімсот тридцять п'ять. двісті відсотків – це дев'ять тисяч сто п'ятдесят сім, те, що не суперечить ставкам, наприклад, заступник голови ер де а, ставка від десь вісім тисяч по закону зараз, відповідно, про державну службу, ну, там, або ж інших. І тому я пропоную розглянути, і от якщо ваша ласка, давайте від більшого до найменшого я ставлю на, на голосування такий проект рішення, давайте попробуємо на двісті відсотків.
Ні, хай може ще хтось хтось виступить, хто хоче виступить, то.
Подивимося, як, можливо, якісь будуть доповнення, зауваження.
Е, Я звернув увагу на проект рішення, і тут виплату одноразової грошової допомоги з нагоди Дня місцевого самоврядування в розмірі посадового окладу. День місцевого самоврядування в грудні місяці, ми голосуємо за другий квартал.
Я поясню зараз.
Питання.
Слухайте, я вибачаюсь, бо, можливо, це моя вина. Я, пам'ятаєте, я даний проект рішення готувала ще на початку року. І ми пропонували встановити на рік, пам'ятаєте? І тому я максимум, щоб це рішення, щоб більше не повертатися для розгляду. Якщо ви скажете, даний пункт викине. Якщо, можливо, питання по терміну, давайте не тільки на другий квартал, давайте на, на рік приймемо, щоб не повертатися. Як ви скажете, якщо ви дане питання, ви кажете, ви, ви виділить в окреме рішення, без питань візьмемо дане до...
Ні, ну рі- проект рішення на другий квартал. Як ми можемо?
Е, ну, але ж далі до Дня місцевого. Зрозуміло, що воно в кінці. Іменно на... Щас я хвилиночку, я...
Ну, раз у кожному кварталі
Слушне зауваження, давайте виключимо. Тому що я кажу, готувалося як проект на рік, коли ви ще, ну, согласна.
Ні, ну може ж тоді в четвертому кварталі його додати.
Я згодна з вашою пропозицією, тому останній пункт, е, під, ну, просто я його виключаю, давайте без останнього пункту.
Леся Васильівна, Леся Васильівна, фонд заробітної плати на дві тисячі шістнадцятий рік був мільйон п'ятсот сорок шість, на дві тисячі сімнадцятий рік мільйон вісімсот сорок три вісімсот. Це скажіть, з урахуванням якого відсотку премії?
З урахуванням ста відсотків.
Фонд сто відсотків?
сто відсотків Підвищення йде того, що нам по єдиній тарифній сітці планувалося на проті-, на протязі року п'ять разів підвищення посадових окладів.
А як же ж ви...
Мінімальна заробітна плата також по старому закону планувалося підвищення. Із-за того така різниця. І потім у шістнадцятому року фонд заробітної плати планувався на дев'ятнадцять осіб, а на сімнадцятий рік на двадцять одну особу згідно з затвердженого штатного розпису.
Можна я ще це?
Ну так, а як же ж у фонд?
У мене таке питання до депутатів. Яка повинна бути заробітна плата в голови, щоб достатньо, щоб він відпо-, працював відповідально і, і не це. Яка повинна, Тамара Василівна, скільки повинна бути е, за-, зарплата в селищного голови?
Не менше десяти тисяч.
Ви ще скажете про фонд.
Не менше десяти тисяч.
Да, постане питання добавить до фонду, але люди добрі, дайте ж і нам хоч дихнуть, хоч нормально заробити. Чого в нас ставки нижче, нижче? У нас спеціалісти получають на рівні прибиральниці. Тамара Василівна з вищими освітами, з такою відповідальністю їздить по таких скандалах і в нас в усьому країні спеціалісти селищної ради і селищна рада в цілому. І ви опять починаєте про фонди і все.
Скажіть. Лариса Олександрівна, я вас вислухала, я вас вислухала.
Ми не з вашого карману.
Тепер я хочу сказати, бо тому що в медсестри, в медсестри пояснюю свою заробітну плату. Я працюю медсестрою кабінету фтизіатрії. Я щас, раніше були всі тут хворі, лікувалися тільки Опошня, Полтава, Веприк і все. Я працюю на півтори ставки, тому що я виписую лікарняні листи. Може, хто заходив, бачить, що я не сижу. Я працюю, то що в нас нема медсестер. Пішла дівчинка в декрет і мене взяли на три роки, поки вона вийде з декрету. Потім, на даний момент, у мене зараз лікується чотирнадцять хворих. Із них чотири відкрита форма поєднана з туберкульозом. СПІД Т Б. Ці люди, ніхто не знає, що була Пасха, але я їх приходила колоть. Людмила Вікторовна, бажаєте, будь ласка, приходьте, і хай вас, якщо із кожного своя робота. Потім ще одне, що хочу сказати. В мене заробітна плата, мені платить держава, не з надходжень усіх, що Котельва. Оце вам два мільйона на заробітну плату, давайте ще мільйон докинемо.
Тамара Василівна. Держава теж фінансує з податків.
Давайте ще мільйони. І
Тамара
Тамара
все, і
Васильівна, за вашу
Василівна, де держава
всього, і
зарплату ніхто не спорить, мало й вам платять.
бере кошти на фінансування медицини?
Я, я сто
ні, ось Людмила
Із
процентів надо,
Вікторовна.
податків.
скажіть, хай вам добавлять удвічі. Я тільки за. Якщо можна було
Я це.
Чого ми не хочемо додати людям це?
вплинути, я тільки за, щоб вам добавили.
Так давайте взагалі зменшимо менше.
Фтизіатрія це страшне, не дай Бог, і е, слава Богу, що ви там сидите, і хай
Хай на, на рівні прибиральниці. Оставимо голу ставку вчительську.
То, що ніхто не хоче
вам платять більше.
Пропустили, Тамара
йти,
Ну я, я
Можна це?
Вам
І це?
нічого проти.
приємно получити?
Ми за селищну раду балакаємо, не за
Приємно?
Підождіть, мож, можна сказати?
вас.
Ні, за мене тут Людмила Вікторовна кожне засідання балакає.
Ну та й все тоді. Ми знаємо, що
Ви свою роботу ціните, а ми
Да.
У- Усі, усі свою цінять роботу, але мені платить держава не з людських надходжень, по двісті
кожен свою.
Можна це?
відсотків.
Можна це? Можна? Якраз хорошо, що знімає нас камера, якраз я вже звізда Ютуба за двісті процентів. Це дуже хорошо. Е, давайте так, я промоніторила всіх селищних голів, які получають у селищі Шишаки, Гадяч, Решетіловка, Скороходівський, Зіньківський, Котелевський район. І вам, значить, е, ні, значить, Шишацький селищний голова получає шістнадцять шістсот вісімдесят, Гадяцький міський голова, це таке селище, як у нас, Гадяцький голова получає шістнадцять двісті дев'яносто п'ять, Скороходівський селищний голова получає одинадцять, одинадцять сто сорок п'ять, Решетіловський чотирнадцять сто дев'яносто п'ять, це згідно декларації.
І на підставі чого? Який інтерес? А ну?
Але не в тому, питання стоїть не в тому, хто скільки получає, а, як це. У мене, подивитись по декларації, шість чотириста, я получаю в Котелевському Р С Т, але в мене є бізнес, за який я заробляю. Бо тому що я, якщо нема що платити, я получаю з свого бізнесу і реально у мене декларація хороша.
Підожди.
Вікторівна, ну коли ви цю статтю заказували робити, ви вам ваш тільки дохід показали шість чотириста.
Ні.
Пише річний дохід.
Ні. А, річний доход.
Річний, а ваш дохід показали не річний.
Ні. У мене ні.
Да, що ж ви не платили?
У мене ні. Я не
Да, що ви не показали премію суб'єкту?
Як це? Надо всю
Я платю.
Чого ж не показує?
брати. Ви сказали декларацію, надо брати все.
Усю суму треба. Ви декларант, ви повинні всю
Підождіть,
І за
суму показати.
питання
землі, і за все надо брати.
Тепер, підождіть, можна, можна питання?
Тамара Васильівна, питання стоїть заробітної плати селищної ради, а не Людмили Вікторівни доходу.
У мене декларація, я чотири роки показую свою декларацію,
Та ніхто ж не
Вона
я не
спорить.
вміє декларувати.
нічого,
І
Нахуя писати
хай чоловік
надходження
декларацію?
Ви можете
це робить.
Вона голова
цю
декларація теж.
В
декларацію
районної ради.
общем, ми вже
Нащо
що хочете.
оплатили,
Підождіть,
Вона
таке
зараз кажуть, давайте приступимо.
по-друге, підождіть, по-друге, давайте так.
І ще. Ще є.
Селищний голова – це велика відповідальність. Не треба нічого, ви подумаєте, що там хтось за когось, це велика відповідальність. І повинна робота оплачуватися так, як вона потрібна оплачуватися. І давайте так, три триста, мільйон, три мільйона триста ми роздали організаціям, давали, кому ми там дали, я вже не пам'ятаю.
Відповідно, на рівні.
три мільйона триста дали і тим організаціям, які, які просили гроші для своєї фінансової діяльності. Селищна рада роздала гроші. Тому і в мене предложення. двісті процентів звучить дуже красиво, але зарплата буде дев'ять триста. Це невелика зарплата, люди до...
дев'ять сто п'ятдесят сім.
Да?
Ось дев'ять сто п'ятдесят сім.
дев'ять сто п'ятдесят сім – це невелика зарплата. Да, звучить дуже класно вона, що двісті процентів, але дев'ять триста – це теж не зарплата для селищного голови. Тому що відповідальність, повірте, не туди паличку поставить, це вже корупція. Відповідальність надзвичайно велика. Я не того говорю, що хто скільки получає, там шість чи сім, та хай і п'ятнадцять тисяч. З держави теж в державі грошей немає. Але треба на це, це питання, ми ж то податки виконуються. Виконуються податки. А чого ви? Виконуються податки, збираються податки на сто з чим-то відсотків.
А що можна щас не заплатити податки, Людмила Вікторівна?
А Людмилі Вікторовні можна не платити.
Василь Михайлович, а вчасність подання проєктів рішень про податки, хто їх
Собирати з усього базара не платить. Я от би платила, й хоч би було
Я плачу за
підготовує, готує?
на
землю.
Я вам це дам. Ви ж там дуже зацікавлені. Дивіться, ви розказуєте по сім сімсот.
Успокойтесь.
Беріть, публікуєте, ви ж там любите розказувати.
Ви-
Щоб усі прийшли. Оце що, мала, велика зарплата, дев'ять тисяч. Скільки ви б собі поставили?
Наприклад, дуже приємно, що я в рейтингу перший опинився. Да. Зарплата непогана, тепер кажу Олександрівні, щоб мати у селищній раді ви- високу оцінку, можливо, не треба було закінчити там той вуз, треба було нафтогазу і йти в нафтову промисловість працювати. Це перше. Друге, Віктор Івановна, ви якщо за- замовляєте таку статтю, щоб е, написали зарплати, ну, щоб ваш дохід показали не за основним місцем роботи шість тисяч, бо це просто смішно.
А я не
Люди дивляться на ваші шість тисяч і всі сміються.
доходи всі.
У мене Берестен.
Це друге. І ще раз, люба зарплата ставиться премія.
Це його замовляв.
В мене в галузі всіх остальних максимум п'ятдесят процентів. Максимум. п'ятдесят процентів за місяць. Суми дуже великі. Я ж кажу, не подобається працювати, є завжди вибір. В нафтогазу ніколи не пізно йти вчитися. Будь ласка, вчіться, працюйте там, де гарно платять.
Ні, шановні, ви правильно.
Вам платники в селищній раді дійсно, вам гроші платять.
Повноваження зложуйте там, де лучше, подивіться, де лучше, може вам понравиться.
Тамара Васильівна, а якби ви була селищним головою, скільки б ви собі поставили, цікаво?
Я б не пішла.
Скільки ви б хотіли?
Так не
Ні, ну а
Я б не пішла.
треба йти на селищну,
яку
Я ж не пішла, я пішла, просилася в туб-кабінет, бо молодіж не схотіла.
йти в нафтогазу вчитися, ж кажу.
Я пішла, бо мені треба було, понімаєте?
Що, що? Я п'ятдесят процентів.
Йосипович, ви кажете правильно п'ятдесят відсотків.
І я пішла туди.
Якщо п'ятдесят відсотків від ставки дев'ять тисяч, то це вже буде солідна сума. А якщо від трьох тисяч ставки, ну у нас мінімальна три тисячі двісті, ну положа руку на серце, вам не смішно?
Люди добрі, це сміх, це просто сміх.
У мене дружина, головний бухгалтер чотири получає.
А як ми всім відказуємо для придбання, щоб там для П М С Д, для придбання
Ну як я тут буду ділитися з нею?
Кому ми відмовили?
ліків, які люди лейкозом хворі, дивіться, ми
Тамара Васильівна, три-три мільйони віддали.
Три мільйона триста віддали.
відмовляємо їх, в них немає за що купити, немає.
Можна ще?
Давайте ставить на голосування.
Інсуліни ще стануть сюди.
Тамара Васильівна, я вибачаюсь, що знову згадаю.
Тамара Васильівна, ви зобов'язані.
Давайте пропозиції, скільки відсотків видвигайте?
Тамара Васильівна, я от е, в дві тисячі шістнадцятому році була на аукціоні продана котельня.
Котельня.
Та ви що, заплюють?
Олександр, тут в котельні, в продажі котельні ваша вся премія на дві тисячі сімнадцятий рік. Це моя думка.
Моя особиста.
Не тільки ваша, всіх селищної.
Не, не ваша особиста, селищної ради.
Котельню продали за п'ятдесят вісім тисяч. За п'ятдесят вісім. А ви розказуєте.
Йосипович, зараз сімнадцятий рік. В шістнадцятому
А я ж вам кажу, де ваша
Так у шістнадцятому давали
голосували.
премія.
скільки?
Яка робота селищної?
Кажу, де ваша премія.
Да, яка
Це
Вам уже
робота селищної
робота селищної
зві... вам все
ради?
ради.
не так, якби не дать заробітні плати.
А при чому тут не дати?
Ні, шановні, шановні депутати, подождіть, подождіть.
А чого ви воєнні півтори тисячі не поставили?
Если, если брати роботу селищної ради, то давайте ж подивимося, скільки залучено коштів, скільки віддали назад. Е, і всі повинні розуміти, що заробітна плата, я не вступаюсь, як, бо я зацікавлений, я просто хочу в роз'яснюючому взяти розговорі цьому, щоб я е, в Ілюхи записаний був. Е, Давайте підходити відповідально. Якщо заробітна плата, ну навіть по тому, що Лариса Олександрівна провела роботу і роздала, і селищний голова знаходиться після Сидорячанського сільського голови на дев'ятому місці із десяти взятих. Давайте ж підходити відповідально не те, що палки в колеса селищній раді ставить, а ставте перед нами завдання і давайте нам нормальну заробітну плату. Тільки ставте завдання не у несем, що попало. Давайте приймайте рішення і направляйте, куди нам іти.
Сидорячинський селищний голова котель, сільський голова котельню не продавав. Люди готові мені по двісті дати. Я, наприклад, не готовий після продажу котельні.
двісті, а дають тоді нічого.
Там вся премія ваша на котельню.
Ніхто не проти, Володимир Йосипович, у вас є своя особиста думка, у кожного депутата є своя особиста думка.
Я свою думку
Проголосуйте, он ще Івана Михайловича, депутат Ілюха проситься районної ради. Тобто ваші думки, але повинно бути адекватно, що три двісті мінімальна і селищного голови ставка три двісті.
У мене жінки ставка.
У мене можна.
Що мені робити? Таке саме.
Ні, так чотири вона головний, головний бухгалтер, а це голова селища. Ну є різниця. У головного, у головного бухгалтера чи заступника
Людина знає, куди йде. Я ж кажу, не подобається, вона вказана.
Ні, є депутати, які пропонують не давати, є пропонують, які давати.
Пропоную ставити на голосування першу пропозицію.
Іван Михайлович, депутат Ілюха проситься. Давайте.
Можна? Як то кажуть, це в порівняннях у нас в Котелевській районній раді голові на рік було призначено премія і надбавка по п'ятдесят відсотків, тобто в общому сто відсотків. Заступнику двадцять п'ять і тридцять, якщо не помиляюсь, тобто п'ятдесят, двадцять, тобто, тобто до п'ятдесяти відсотків навіть заступник. Ну, все в порівняннях. А щодо Сидорачинської сільської ради сто сімдесят відсотків премія, будь ласка. Ну, для роз'яснення.
Ні, голова районної
Ні, ну в порівнянні, ви правильно кажете, в порівнянні, але в перерахунку на гроші.
Можна я скажу? Дивіться, шановні, ну ми ж ніде більш не зможемо, ніде. Уже й на землі не заробиш.
Ні молока продати, ні корову завести.
Ну, в Сидорячанській сільської голови є земля. Вона посіяла кукурудзу.
Подивіться, голова районної задекларувала.
Я знаю, скільки.
Ну так що ж ви розказуєте про високі
Іван Михайлович, ставте на голосування, бо все одно
Давайте землю, потім
Іван Михайлович, прошу вас поставити на голосування першу пропозицію двісті.
Правильно.
Своя рубашка лежить. Кожний, кожний як посидів на якому любому місці.
Ставлю на голосування пропозицію.
Премія двісті відсотків, будь ласка.
Хто за таке рі- таку пропозицію, прошу голосувати. Голосуємо. Хто за?
На другий квартал.
Ще
За двісті відсотків.
Чотири чоловіка. Три, чотири, п'ять, шість, сім.
двісті премія.
Сім, сім чоловік.
А ви
Ні, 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 ні. Сім. Так.
сто п'ятдесят, будь ласка.
Друга пропозиція сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят. Це сім тисяч. Люди добрі, на тисячу.
Хто проти?
Та що там?
Хто проти, давайте голосуємо. Раз, два, три.
Так за що проти?
Проти двісті, проти Проти двісті. Раз, два, три, чотири. Це за двісті процентів. Утрималися хтось. Голосуємо. Читаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість.
Шість утрималось. За двісті процентів.
Да, це за двісті.
Сім за.
Сім за.
Ну, дивіться, письмі. А, так хто знає.
Посчитали вже чи ні?
Що знову рішення не прийнято, так, чи що?
Ну, двісті не прийнялося, давайте за сто п'ятдесят.
Значить, Лариса ставила, друге проголосуємо за двісті.
Да, пропозиція сто п'ятдесят.
Голосуємо за, за, за сто п'ятдесят процентів. Хто за? Прошу голосувати.
Що на двісті не голосує?
Чого не
Прошу підтримати хоча б сто п'ятдесят. Ви ж подивіться, це сім, сімсот тридцять п'ять, для заступників шість тисяч.
Ну, Тільки убрати, тільки убрати із вітіля, що Останній пункт рішення убрати і на квартал.
Це смішно, Останній пункт рішення я приберу до дня місцевого, я приберу. Ми вже за це говорили. сто п'ятдесят відсотків на другий
На квартал.
Другий квартал. Хто за такі пропозиції? Голос считаю. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять.
Спасибо вам, шановні депутати, хто
Хто проти?
Та всі за, одноголосно.
Та ні, утрималися Ковпак і
І скільки це у вас буде?
Надія Валеріївна
На YouTube включіть, скільки?
Я вам роздруківочку дам, щоб вам легше було. Беріть, беріть. Це сім.
Давай, давай, давай. Ні, я обов'язково викладу.
Так, які було б на рахунок.
Не переживайте. Це все, все об'єктивно.